Шановні мешканці області, останнім часом ми зіткнулися з тривожною тенденцією. Внаслідок випалювання громадянами сухої рослинності почастішали випадки загорання поверхневих покладів торфу. Умисне випалювання сухої рослинності є однією з головних причин виникнення торфових пожеж, які важко гасити через поширення вогню на глибині під землею. Для ліквідації таких пожеж необхідна велика кількість води та тривала робота особового складу. Метр за метром рятувальники проливають поверхню, аби загасити підземну пожежу. Відсутність води та поблизу розташованих водойм, де надзвичайники могли б поповнити запаси води, ускладнюють ліквідацію торфових пожеж. Наразі рятувальні підрозділи активно працюють над ліквідацією 10 осередків торфяних пожеж у Миргородському, Лубенському та Кременчуцькому районах. У боротьбі з вогнем беруть участь не лише співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, а й усі служби області. Обласна військова адміністрація та державні органи максимально долучилися до ліквідації займань на торфовищах. Залучено спеціальну техніку та відповідних фахівців, щоб якнайшвидше ліквідувати всі загорання. Вкотре наголошуємо на важливості свідомого ставлення до проблеми пожеж на відкритих територіях. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не спалюйте суху траву та сміття. Якщо ви помітили займання або стали свідком іншої небезпечної події, негайно повідомляйте про це за номером 101. Давайте діяти відповідально та разом захищати нашу область від вогняної стихії.